Усім привіт! Ви потрапили на мій канал. Сьогодні ми будемо проходити ось такий от паркур. І щоб його проходити, нам треба так от обережненько, щоб ми не впали, пройти. Оп, опана, оп. Тут теж треба пригати, тут ось такі от шари. Нам зараз також треба буде пригати. Давайте отак от. Обережно. Оп, оп, все. Ви можете підписатись, поставити лайк, пишіть в коментарях, чи вам це відео сподобалось. Я думаю, вам сподобається це відео, бо я старалася. І ось. Все таке. Зараз. Опа, ми дійшли, йдемо до отакої от білої штучки. Опа. Тепер у нас 13, було 12 уровнів, тепер 13. Давайте впадемо чи ні, чи я не знаю навіть, що робити нам зараз. Давайте, я навіть не знаю, давайте походимо круг і впадемо. Ну, або буде щось інакше. Ну, я думаю, ми зараз просто впадемо. Ну да, я думаю, що ми зараз впадемо. Оп, опа, і ми впали. Це вниз. Я це спеціально зробила, бо захотіла також ще один раз пройти паркур. Оп. Давайте отак от обережненько пригати. Як бачите, в мене така синя штучка. От. Зараз ми будемо обережно його знову проходити, щоб до самого верху. Не знаю, я просто так спеціально впала, щоб вам не було скучно. Просто я буду зараз один паркур знімати. Може, ще будуть відео про паркури. Пишіть в коментарях, чи мені знімати про кальмара гру, ну або про тавери. Але це буде інколи. Наприклад, якщо ви напишете там, давайте про кальмара знімати, то я, то есть, не тільки буду прям про кальмара знімати, але інколи я буду. Оп, і ми дійшли. Давайте зараз ще раз попробуємо. У нас 13 знову. Ну нічого. І зараз вже потрошки буде заканчуватись відео. Воно буде маленьке, воно не буде великим. Тому зараз вже будемо заканчувати. І я думаю, ви підписались на мій канал, поставили лайки. І хорошого вам дня. Всім пока!